Вітаю вас, любі діти! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь талановита художниця. Погляньте, як вона старанно розмалювала чарівним своїм пензликом листя дерев у різні кольори. Тут є листочок клена і тополі, берізки, дикого винограду, які вони не схожі один на одного. А саме вони допоможуть нам намалювати ось такі гарні осінні дерева. Нам знадобляться папір, водичка, пензлики, фарби, серветки, листячко осіннє і гарний настрій. Починаємо малювати. Набираємо трішки водички на пензлик, фарбу світло-коричневого кольору і малюємо доріжку на всьому протязі листка, зліва направо. Жовте листячко впало на землю, вкрило суцільним килимом землю. Так, закінчуємо покривати. Обираємо листочок, який нам до вподоби, і з однієї сторони гарно його розфарбовуємо кольором за своїм бажанням. Ми обираємо червоний колір. Розфарбовуємо його так щільно, гарно з усіх боків. За кінчик тримаємо, допомагаємо собі лівою рукою працювати. За два кінчики. Беремо його, перевертаємо і знаходимо для нього місце на листочку. Прикладаємо, притискаємо і проводимо серветкою з усіх боків.
Тепер попробуємо зняти за кінчик. Погляньте, який у нас відбиток і відтиск листка вийшов. Беремо наступний листочок і проводимо з ним, повторюємо те саме, що з попереднім. Набираємо фарби і розфарбовуємо. Зараз ми обрали жовтий колір фарби і теж ретельно розфарбовуємо всі його кінчики, щоб відбиток у нас вийшов з усіх боків. Знову беремо за два кінчики, перевертаємо і проводимо, як і з попереднім листочком. Ще один листочок ми вибираємо. В даному випадку у нас листочок клену. Ми для його зафарбовування з'єднаємо декілька кольорів. Подивимося, що у нас вийде. Одну сторону зафарбували, ще водички додамо на пензлика. І повторюємо те ж саме, що з двома попередніми листочками. Діти, а ви помітили, що кожен листочок залишив на малюнку свій неповторний відбиток, і кожен з них подарував нам крону майбутнього дерева. Нам залишилося домалювати стовбури і гілки дерев, що ми з вами зараз і зробимо. Тоншим пензликом набираємо коричневої фарби і проводимо стовбур дерева і гілочки, які пробиваються вверх. Вийде, домалюємо. Вільно домалюємо за вашим бажанням. Слідуюче деревце. Деревцеві залишилося більше листочків, і тому гілочки менше видно. І домалювали, а за бажанням, хто захоче, можете з маленького листочка, ось такого, як в мене, взяти і намалювати кущик. А на небі пропливатимуть у нас загадкові хмаринки. Ще одну домалюємо. Хмаринки можете малювати довільно. І менша тут у нас теж ще появиться. Ось вона з'явилася, яка хмаринка.
За бажанням, дітки, можете домалювати пташок, які відлітають у теплі краї. І ось ми тут намалюємо їх. Проводимо дві заокруглені лінії, тоненькі, які з'єднуємо в одному місці. Одна пташка в нас вийшла, інша. Ось така гарна картина, діти, у нас вийшла. Малюйте, і у вас вийдуть чудові роботи, які ми з нетерпінням чекаємо. Бажаємо вам натхнення, творчості. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!